Хазяйкам на замітку. Можливо, в цей період у вас несуться більше курочки, можна яйця закатати в банку. Пробувала сама позатої зими, закатала одну баночку на пробу, ви знаєте, добре. Тої зими вже було шість. Зараз, ну, поки дві баночки, вже третя готовиться. А закатувати так: накладаєте повну банку трьохлітрову яєць, чистих, свіжих, засипаєте зверху чотири столових ложки гашеного вапна, таким, що дерева білити, або дві столових ложки негашеного. І наливаєте водою геть до верхушки, щоб яєчка потонули. Можна закривати жестяною кришкою, а можна пластмасовою. І вони зберігаються до зими. Зимою ми їх їмо. Грудень, січень, лютий. Ось ми їх з'їдали. Смачно, все з ними добре, жовток не розтікається, білок добре тримається, випічка, жарити. Тільки як варимо яйця, вони трошки лопають. Ну, але я не думаю, що це є проблема, того що ціни зимою на яйця такі, що там, якщо і трісне, то нічого страшного.